Підтримка З С У – одне із пріоритетних завдань рівненських атомників. На це спрямовані зусилля працівників підприємства та громадської організації «Енергія перемоги», члени якої щодня працюють над обробкою запитів наших захисників та закупівлею необхідної військової техніки.
Сьогодні завдяки е, коштам, які зібрані е, працівниками Рівненської атомної електростанції, ми зібрали велику кількість обладнання для працівників, які воюють, для е, працівників, діти яких воюють, знайомі яких, е, яких воюють на, зараз за нашу перемогу, за нашу країну, за нас з вами.
Щодня вони у холодних окопах під кулями стримують наступ ворога та ризикують своїм життям, аби ми могли працювати в тилу та підтримувати економіку країни. Атомники кажуть, військові виборюють нашу незалежність та свободу, тому наш громадянський обов'язок підтримувати їх тим, чим можемо.
Сьогодні ми передаємо допомогу для військовослужбовців, дванадцять військових частин на суму мільйон сімсот тисяч. Кошти виділені з, від добровільних внесків працівників В П Р С, заробітної плати за листопад.
Серед чергової партії допомоги квадрокоптери Mavic три, Mavic три Т та Mavic Pro – дрони з дистанційним керуванням, які використовуються для повітряної розвідки. Прилади допомагають точно визначити позиції ворога та фактично є очами наших військових.
Отримали коптер Mavic. Перше, що потребують наші військові, безпосередньо цей коптер буде виконувати завдання в Харківському і Донецькому напрямку, у військовій частині, де служать люди з нашої громади. Треба не, не збавляти, так сказати, обертів і продовжувати допомагати.
Ще один дрон нічного бачення передасть військовослужбовцям, що боронять наші позиції на передовій, працівник цеху забезпечувальних систем РаЕС Роман Ткачук.
Коптер буде доправлений до хлопців для виконання бойових завдач, для вигнання ворога з нашої території. Хлопці передавали дуже велике дякую працівникам за допомогу, сказали, що не підведуть.
Серед допомоги, закупленої атомниками, ноутбуки для роботи з дронами, тепловізійний приціл, кабелі для старлінків, польові снайперські кронштейни, кронштейни для оптики, а також маскувальні сітки та зимові костюми для військових.
Хочу подякувати нашим Збройним силам за їхню мужність, за їхню силу волі, витримку, за те, що вони нас боронять і дають нам можливість їм допомагати.
Сьогодні кожен донат на З С У дає можливість нашій армії вистояти. Допомагаємо і будемо допомагати до перемоги. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом» для дванадцятого каналу.